До уваги батьків! Російські кіберзлочинці продовжують війну проти України. Служба безпеки України щоденно фіксує втягування дітей в антиукраїнську діяльність, злочинну діяльність. Окупанти пропонують за гроші розсилати повідомлення про замінування держустанов, шкіл, садочків, щоб відволікати сили оборони і сіяти паніку. На жаль, на це погоджуються українські підлітки. Вони не розуміють, що це не іграшки і не жарти. Такі дії розцінюються як тероризм і караються ув'язненням від двох до шести років за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Будьте пильними, шкодять діти, відповідати вам. Поговоріть з дітьми, вбережіть родину та країну.